Що ж, Венздей повертається, але тепер без любовних трикутників, зате з дивним культом навколо самої Венздей, а також новим монстром, монстром колишнім і міцнішою лінією дружби. Про всі підтверджені факти та підказки, заховані у тизерах, говоримо у цьому випуску «Культуримо» на Суспільне Культура. Мене звати Валерія Пастушенко, а ви не забудьте поставити лайк та підписатись на канал перед початком відео. А ми починаємо! Кілька років тому серіал «Венздей» став справжнім культурним феноменом. Хто б міг подумати, що похмура донька родини Адамсів стане новою іконою покоління Z. А проте саме це і сталося, бо перший сезон «Венздей», випущений на Netflix у листопаді дві тисячі двадцять другого року, вже за три тижні набрав понад мільярд годин переглядів. А також увійшов до трійки найпопулярніших шоу Netflix поряд із «Грою в кальмара» та четвертим сезоном «Дивних див». Серіал отримав дванадцять номінацій на премію Еммі, а його зловісний гумор, фантастичні персонажі та неповторна естетика Тіма Бертона зачарували глядачів. Додайте до цього вірусний танець головної героїні, і от ми вже маємо культовий хіт. Про шалену популярність свідчить і те, як серіал заполонив соцмережі. Що цікаво, та сама пісня «Bloody Mary» Леді Гаги, під ремікс якої танцює героїня, з'явилася ще у дві тисячі одинадцятому році на стрімінгах.
I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, head, head.
Зате після серіалу раптом увірвалася в чарти, як колись пісня Кейт Буш після «Дивних див». У чому ж секрет Венздей? Видання The Guardian влучно назвало серіал суперпродуктом, де є і детектив, і комедія дорослішання, і надприродний трилер. Також свою роль відіграла і вічна мода на ностальгію для трошки старшого покоління, адже багато хто пам'ятає фільми дев'яностих про сімейку Адамсів, де роль похмурої дівчинки Венздей виконала Крістіна Річі.
Wednesday Addams.
Тепер же Річі, хай і в іншій ролі, повернулася на екрани, що викликало зацікавлення у фанатів старої франшизи. Зараз, до речі, дедалі більше проєктів будуються на вже знайомих впізнаваних персонажах. Ремейки, перезапуски та переосмислення старих сюжетів сьогодні стали майже формулою успіху. Круела з Еммою Стоун, перезапуск Гаррі Поттера у форматі серіалу, нові версії «Король Лев», «Ліло і Стіч» та «Як приборкати дракона». Навіть Барбі Грети Гервіг, попри авторський підхід, працює з добре знайомим образом, який супроводжував дитинство кількох поколінь. Така стратегія апелює до ностальгії, впізнаваності і готової фанбази, що значно підвищує шанси проєкту на комерційний успіх. Однак не ностальгією єдиною, адже не останню роль у феноменальному успіху зіграла Дженна Ортега, виконавиця головної ролі. Її Венздей вийшла напрочуд харизматичною. Сам Тім Бертон зізнався, що це було складне завдання, адже акторці довелося мірятися з самою Крістіною Річі, чия Венздей з дев'яностих стала класикою. Успіху сприяла і фантастична відданість Ортеги цій ролі. Щоб надати образу правдоподібності, вона сама виконувала трюки та старанно навчилася всього, чим захоплюється її героїня. Фехтуванню, грі на віолончелі, стрільбі з лука, каное і навіть опанувала мистецтво не кліпати очима. Танцювальна сцена з серіалу, яку акторка Дженна Ортега поставила сама, стала сенсацією в TikTok. Мільйони користувачів, включно із Мадонною та Леді Гагою, відтворювали рухи Венздей. Окрім того, у серіалі піднімаються питання, які резонують молоді. Насамперед, це питання ідентичності. Венздей Адамс – підлітка, яка намагається знайти своє місце в світі, залишаючись вірною собі. Її боротьба з очікуваннями інших, бажанням бути незалежною та водночас не втратити зв'язок із родиною – це, по суті, класичний мотив дорослішання. Друга важлива тема – це інакшість. Венздей потрапляє в академію Невермор і виявляє, що навіть серед інших дітей вона все одно інша і подекуди самотня. Але, незважаючи на це, вона вчиться приймати себе. Також серіал порушує теми сімейних таємниць і травм. Венздей дізнається про темне минуле своїх батьків і намагається відокремити правду від легенд. Це можна тлумачити як метафору того, як молодь переосмислює історію своєї родини та намагається зламати або ж виправити старі сценарії. шостого серпня стане доступним другий сезон. І так як перший вийшов майже три роки тому, давайте коротенько згадаємо, що ж там було. Із перших хвилин серіалу нам дали зрозуміти характер героїні. Вона мститься шкільним хуліганам, які знущалися над її молодшим братом, кидає кривдників у басейн з піраніями і говорить доволі заїжджену і класичну фразу: «Ніхто не має права мучити мого брата, окрім мене».
The only person who gets to torture my brother is me.
Після цього її, зрозуміло, виключають зі школи. Батьки Мортіша та Гомес Адамс вирішують відправити проблемну доньку до свого старого інтернату, а саме Академії Невермор, закритої школи для дітей із надприродними здібностями. Тут її сусідкою по кімнаті стає яскрава та весела дівчинка Еніт, і глядач одразу розуміє, що ці протилежності будуть дружити. Ну і звісно, куди без суперниці в особі королеви Академії Сирени Б'янки, а також дивакуватого бджоляра Юджина і любовного трикутника з Ксав'є і Тайлером. Навколо школи починають відбуватися загадкові і жорстокі вбивства. Тому, звісно ж, Венздей береться розслідувати цю містичну справу. Вона дізнається, що в лісах поряд орудує страхітливий монстр, який залишає по собі роздерті тіла. Підозрюючи, що під личиною монстра ховається хтось із учнів або ж викладачів академії, Венздей включається в гру. Паралельно їй відкриваються власні надприродні здібності. Дівчинка успадкувала від матері здібність передбачення і починає бачити видіння, пов'язані із давньою історією Невермору.
Героїня підозрює то одного, то іншого. Але монстром виявляється перше кохання Венздей, що трохи здивувало глядачів. У фіналі маємо зав'язку до наступного сезону, адже дівчині приходить повідомлення від невідомого сталкера. То чого ж і кого нам очікувати або не очікувати у другому сезоні Венздей? Зрозуміло, що Дженна Ортега знову з'явиться в титульній ролі Венздей Адамс. Ба більше, цього разу Ортега виступить і як продюсерка проєкту, тож має ще більше впливу на образ своєї героїні. Разом з нею до своїх ролей повернеться більшість улюблених персонажів першого сезону. Але, на жаль, чи на щастя, не обійшлося і без втрат у касті. Справжній скандал розгорівся навколо актора Персі Гайнса Вайта, який у першому сезоні грав Ксав'єра Торпа, друга Венздей. У січні дві тисячі двадцять третього року проти двадцятидвохрічного Вайта висунули звинувачення в сексуальному насильстві. У соцмережах з'явилися анонімні дописи про те, що кілька років тому актор буцімто влаштовував вечірки з неповнолітніми і домагався сп'янілих дівчат. Ці заяви спричинили хвилю обурення, і частина фанатів Венздей навіть запустила кампанію з вимогою прибрати Вайта з серіалу. Сам актор у червні дві тисячі двадцять третього року виступив із запереченнями, назвавши звинувачення неправдивими, і заявив, що ніколи не зустрічав особу, яка поширила ті дописи. Netflix довгий час зберігав мовчання і офіційно не коментував ситуацію. Але коли у травні дві тисячі двадцять четвертого року оголосили склад другого сезону, то Персі Вайта там не було. Багатьох фанатів цікавить, чи повернеться Крістіна Річі. У фіналі її персонаж Міс Торнхіл, вона ж головна лиходійка першого сезону Лорел Гейтс, здавалося, загинула від бджолиних жал і удару лопати. Проте тіло так і не показали. Другий сезон обіцяє порадувати низкою яскравих новачків у акторському складі. Найгучніше ім'я – це, звісно ж, Леді Гага. Чутки про її можливу участь ходили давно, ще відтоді, як співачка підтримала тренд з танцем Венздей у Тіктоці. І ось на фан-фестивалі Tudum дві тисячі двадцять п'ять Netflix урочисто підтвердив, що Леді Гага зіграє гостьову роль у другому сезоні. Співачка зіграє нову вчительку в Академії Невермор – Розалінд Ротвуд. Відомо, що її персонаж з'явиться у другій половині сезону. Отож, є велика ймовірність, що хтось із попереднього вчительського складу помре. Ще одне грандіозне поповнення – Стів Бушемі. Він отримав ключову роль нового директора Невермору, адже попередня директорка мала неприємність загинути наприкінці першого сезону. Також відомо про участь Гейлі Джоела Осмента, того самого хлопчика з шостого чуття, який бачить мертвих. Ще трохи ностальгії, так би мовити. Осмент зіграє вбивцю на прізвисько Канзаський скальпер, за яким полювала Венздей під час літніх канікул. Сцена з його появою вже показана у перших хвилинах нового сезону, але про неї трішки пізніше.
Найцікавіше питання – про що буде другий сезон Венздей? Офіційного детального синопсиса Netflix поки не оприлюднив, але з інтерв'ю шоуранерів та самих акторів вже можна скласти певну картину. За словами Алана Гофа, головна тема серіалу – це дорослішання Венздей, яка бачить світ лише в чорному та білому, але поступово вчиться розрізняти і сірі відтінки. Якщо робити висновки з трейлера, то сили Венздей зростають, і ймовірно, що вони будуть важливим рушієм сюжету. Також, як наголосила Дженна Ортега, романтичних ліній для її героїні вирішили не писати взагалі. Ортега вважає, що кохання не те, чого прагне Венздей, і творці з нею згодні. Так що любовного трикутника більше не буде. Натомість, судячи з трейлеру, буде глибше розвиватися лінія з Еніт, адже саме вона викликає тривожні видіння у Венздей. І, схоже, саме її Венздей намагатиметься врятувати. Певний натяк на основну інтригу сезону вже показали. На Tudum дві тисячі двадцять п'ять Netflix зробив фанам сюрприз і представив перші шість хвилин прем'єрної серії другого сезону. У цьому фрагменті ми бачимо, як Венздей під час літніх канікул намагається опанувати власні сили, а також прагне вистежити серійного вбивцю на прізвисько Канзаський скальпель, яким вона одержима ще з шести років і який багато років уникав правосуддя. Молода детективка разом із Річчю, тою самою химерною рукою, мандрує до Канзас-Сіті. Ми бачимо, як Венздей проходить через пекло сучасного аеропорту, де її валізу, набиту зброю, спокійно пропускають. А от тюбик крему для засмаги об'ємом понад сто мілілітрів викликає запитання. Чесно кажучи, хочу потиснути руку тому, хто придумав цей фрагмент. Зрештою, True Crime Туризм Венздей приводить до підозрюваного – грумера на ім'я Чет. Коли Венздей торкнулася його, то побачила видіння, але цього разу з її очей текли чорні сльози. Чет зв'язує її у підвалі, оточеному колекцією моторошних порцелянових ляльок. Зрозуміло, Венздей не плаче і не благає про пощаду. Вона тримається з кам'яним обличчям і навіть кидає маньяку знущальну фразу «Дозвольте показати вам мою ручну роботу». В цей момент з однієї ляльки вистрибує Річ і добряче мотлошить вбивцю, а ще звертає увагу на сльози Венздей, які, очевидно, є ознакою провидницького збою. Ну а потім Венздей бере до рук великого ножа і промовляє: «А тепер пограємося у ляльки». На цьому показаний уривок обривається. То що ж ми маємо? Виявляється, за літо Венздей намагалася опанувати свої здібності. Та після зустрічі з маньяком її дар дає збій. Надприродні видіння працюють не так, як їй хотілося би, з чим дівчині доведеться розбиратися, вже повернувшись до академії.
Можливо, саме тому, судячи з трейлеру, Венздей хоче повернутися до школи. Ну, окрім того, що її там ще чекають друзі, звісно. Або, може, тому, що вона стала шалено популярна в Неверморі, і всі прагнуть її автографа та уваги. Хоча, мабуть, якби вона знала, що на неї таке чекає, то й не захотіла би повертатися до школи. Фанатам також цікаво, як складуться стосунки із Тайлером, адже, судячи із трейлеру, де він постає в образі гігантського гайда, вони ще побачаться. Схоже, колишній хлопець, а тепер озлоблений перевертень, ще не сказав останнього слова. Венздей також доведеться впоратися із секретами своєї сім'ї, які, за словами Мортіші, можуть мати смертельні наслідки. І схоже, що Адамси взагалі відіграватимуть вагомішу роль у цьому сезоні. Тим більше, що окрім Венздей, у Неверморі тепер буде вчитися і її молодший брат Пахслі. Ще в кадрі з'являться бабуся Адамс. Її гратиме культова британська акторка Джоанна Ламлі, а Фред Армісен зіграє дядька Фестера. Шоуранери підтвердили, що хотіли більше покопатися в історії родини, бо відчули, що в першому сезоні лише торкнулися вершечка айсберга. Другий сезон Венздей вийде у дві тисячі двадцять п'ятому році і буде поділений на дві частини. Перша половина сезону, це чотири епізоди, стане доступно на Netflix вже шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друга половина, це ще чотири серії, вийде вже третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Такий розподіл – це новинка для серіалу, адже перший сезон виходив єдиним блоком. Але Netflix останнім часом практикує розбиття популярних шоу на дві частини, щоб, напевно, довше тримати інтригу і обговорення. Наостанок про майбутнє серіалу. Чи варто готуватися прощатися з Венздей після другого сезону? Офіційно Netflix поки що не оголосив про продовження на третій сезон, але творці налаштовані оптимістично. Майлз Міллер і Альфред Гоф зізналися, що з самого початку планували історію принаймні на три-чотири сезони. Вони вже мають чорнові напрацювання для наступних пригод Венздей. Дякуємо, що залишилися з нами до кінця відео. Не забувайте ставити ваші лайки, пишіть в коментарях, як вам перший сезон Венздей і чи будете дивитися другий. Підписуйтесь на канал Суспільне Культура. А з вами була Валерія Пастушенко. Побачимось!